Протягом останніх 7 днів ворог гатив по Нікопольському району, а саме по місту Нікополь, Марганецькій, Мирівській, Червоногригорівській громадах, а також по Синельниківському району, а саме по Новопавлівській громаді. Постраждала 86-річна жінка. На сьогоднішній день її стан задовільний. Загалом, впродовж минулого тижня особливу увагу приділяли саме темі безпека. По-перше, через можливий теракт, який росіяни планують здійснити на Запорізькій АЕС, в нашому регіоні створений відповідний штаб, розроблений план евакуації людей. Його відпрацювали на масштабних навчаннях з цивільного захисту. Ми маємо бути підготовленими, в жодному разі не панікувати. Кожного дня вимірюється радіаційний фон в області. На сьогоднішній день радіаційний фон області в межах норми. По-друге, проводились перевірки укриттів. За підсумками інспекції недоліки були виявлені у Дніпрі. Були прийняті кадрові рішення щодо відповідальних працівників міськради. До кінця липня місцева влада повинна виправити недопрацювання. Що стосується спорту. Традиційно наші спортсмени демонструють високі результати на спортивній арені, поповнюючи скарбницю медалями різних гатунків. Найбільша спортивна подія минулого тижня – це треті європейські ігри, і наші спортсмени вибороли 5 медалей. На етапі Діамантової ліги у Швейцарії наша зірка Ярослава Магучих виборола бронзу. Також наші спортсмени відзначились на Кубку Європи із скелелазіння серед юніорів в Австрії. Перше місце зайняла Дар'я Ткачова, друге місце – Софія Тульчинська. Також наші спортсмени взяли участь у 8 кубках та чемпіонатах України, вибороли понад 80 медалей, з них 37 золотом. У рамках соціального проєкту «Активні парки. Локація здорової України» провели півсотні заходів, в яких взяли участь 1330 людей. Культура. Митці Дніпропетровщини розпочали культурологічну місію «Незламна нація». Мета даного проєкту – підтримка захисників, які перебувають на ротації та проходять реабілітацію. Для них представники різних творчих колективів підготували програму «Слава Україні! Героям слава!». У ній українські пісні, інструментальні композиції, вправи з козацького бойового мистецтва.
Місія буде проходити до кінця вересня. Наголошую на тому, що стартувала вступна кампанія до закладів вищої та фахової передвищої мистецької освіти. В області на абітурієнтів чекає Криворізький обласний фаховий музичний коледж, Кам'янський фаховий музичний коледж та Дніпропетровська академія музики. А також Дніпропетровський фаховий мистецький художній коледж культури, який цьогоріч відкрив спеціальність аудіовізуальне мистецтво та виробництво. На базі Академії музики для викладачів музичних шкіл та фахових музичних коледжів з'явилась можливість вступу до аспірантури. А ще відкрився ліцей, який вперше набирає учнів 8 та 9 класів. Пропонують такі спеціальності, як оркестрові струнні, духові та ударні інструменти, народні інструменти, музичне мистецтво, спів, хорове диригування та теорія музики. Дніпропетровська обласна військова адміністрація і надалі працює в штатному режимі, і кожен з нас працює, аби приблизити нашу спільну перемогу.